Привіт всім! З вами знову Оля, і я подивилася «Русалоньку». А оскільки щось схоже на безспойлерний огляд у мене на каналі уже є, та й сюжет, напевно, відомий всім, тому, увага, дисклеймер, у цьому відео будуть зіпсуйки. Рекомендую його подивитися лише тим, хто вже бачив стрічку і цікавиться, хто там і що скаже, тим, хто не боїться почути зайвого перед переглядом, і тим, хто дивитися не збирається взагалі, просто хоче орієнтуватися, що і до чого. Я, звісно, могла поділити враження на тільки позитивні і тільки негативні, але у самому фільмі усе йшло впереміж, тому приблизно якось так і говоритиму. А тепер наливайте чаю і гайда обговорювати. Почну з того, що стрічка залишила доволі приємний післясмак. Але ви по мені не орієнтуйтеся, бо мені і новий Аладдін був, в принципі, нормальний. І хоча загалом є відчуття, що стрічка, в принципі, непогана, чи була вона так потрібна цьому світові? Я думаю, що ні. Найбільше розчаровує те, що Дісней позиціонує її як лайв-екшн адаптацію, як вдосконалення попередньої версії. І з одного боку, це нібито знецінює роботу аніматорів, які працювали над два де-версією. Та й анімація, в принципі, такого ставлення не заслужила. А з іншого боку, применшує заслуги аніматорів, які працювали над цією версією. <laughs> Тому що це все одно анімація, хоча і трошки інша. Чи вони хочуть сказати, що якийсь суперкрутий дресирувальник готував роками краба <laughs> до цієї ролі і супутньо вчив черепах крокувати в ногу, чи то в лапку, <laughs> плавничок. <laughs> Боже. Подеколи графіка досить приваблива, особливо перші кадри хвиль виглядали чарівно, а де-не-де C G I доволі кострубатий. В нас останнім часом взагалі дуже багато фільмів про підводний світ, і якщо в тому ж «Аватарі» моментами здавалося, що ти дивишся National Geographic, то тут інколи хочеться порухати мишкою, <laughs> бо здається, ніби включилася заставка на Windows X P. Чула, дехто дорікав, буцім реалістичність зробила стрічку похмурішою. Але з цим не погоджуся, тому що яскравих і барвистих кадрів тут предостатньо. А по-друге, якщо переглядати оригінальну стрічку, то вона не така вже й веселкова, як нам запам'яталося з дитинства. Стосовно сетінгу усього фільму, то це вже не типове європейське містечко, а якийсь тропічний острів із вайбом піратів Карибського моря. І хочеться сказати, я ж казала, але ви краще клікніть на одне з моїх перших відео, подивіться і зрозумійте, що таки так. Я так і казала.
І в рамках такого вигаданого світу і неіснуючої країни наша Аріель виглядала більш ніж органічно, тому що за новою концепцією доньки Тритона репрезентують моря, в яких живуть. І тому Аріель з Карибського моря виглядала достоту як карибська красуня. Ну і очевидно, творці намагалися всидіти на двох стільцях одночасно. Бо і про репрезентацію темношкірих вони заявили, але і відлякати фанатів рудоволосого оригіналу не дуже хотілося. І тому Аріель не така, як, наприклад, її сестра Таміка, але при цьому виглядає досить привабливо. Та й взагалі, Голі Бейлі прекрасно впоралася з роллю, тут плюсик. Хоча вона, бідолаха, напевно, свою тонну гейту таки отримала. Чула також, що дехто побоювався, буцім чудову казочку попсують оцими вашими фемінізмами всякими. Але головну героїню, по суті, докорінно ніхто не змінював. Це вам не Мулан з мідіхлоріанами. Трошки трансформувався її інтерес до верхнього світу. Тому що в оригіналі Аріель – це дівча, яке хоче бути двоногим просто тому, що вважає, що людиною бути круто. А тут вона схожа на дослідницю якоїсь незнайомої для неї культури, і нагору її штовхає саме інтерес, а не сліпе захоплення. І це дуже класно відображається на її стосунках з Еріком. Бо ще в першій розширеній сцені на кораблі ми розуміємо, її приваблює саме те, що принц говорить, а не те, який він красунчик. І за таку органічну зміну мотивації від мене плюсик. Багато сцен відтворені майже ідентично. До прикладу, ота, де русалонька з Флаундером досліджували затонулі кораблі, чудово вписалася б в якийсь із прийдешніх акулячих трилерів, яких так багато цього літа. А от якщо говорити про культові сцени, то та, де русалонька сидить на камені і ззаді плюскає хвиля, це буквально no-no-no від мене. Тому що виглядало якось неприродно і навіть трошки кріповенько. А ота, де вона робить перший ковток повітря, вийшла досить навіть гарною. Пісня сирени, яку додали, це одночасно і добре, і зле. Тому що з одного боку закрадається підозра, що Ерік не просто захопився своєю рятівницею, а попав під дію могутніх чарів. З іншого боку, коли Урсула забирає русалчин голос, то це не тому, що вона так собі забагла, чи тому, що дівчатам краще тримати язика за зубами, а просто тому, що це магічний інструмент зваблення. І так буде просто нечесно. І таким дивним чином це допомагає сюжету. Бо ми розуміємо, що Ерік закохується у звичайне німе дівчатко, а не у сирену із суперсилою зачаровувати чоловіків. Ще творці попіклувалися, щоби після метаморфози Аріель не довелося милями гребти до самого берега, і тому підіслали добросердного рибалку, який виловив її своїми сітями.
А от про те, що потім будуть моменти, де Себастьян і Ерік будуть буквально телепортуватися з одної точки в іншу, вони якось не подумали. Отож, оскільки місцеві монархи дуже прогресивні, знайду відразу везуть у замок. І отут гігантський мінус. От подивіться. Нам щойно показали страшну трагедію. Аріель втратила голос. Минає якісь три хвилини, і вона вже на повен голос співає, правда, з закритим ротом. Я розумію, що пісня – це чудовий спосіб показати її внутрішній стан, її емоції, але, напевно, не у цьому моменті. Ну і модне перевтілення в замку і сцена з корсетом. Нащо знову? Я вважаю, що сцени з перевзуванням і отими шнурованими черевичками було б більше, ніж достатньо. Бо ми розуміємо, що ноги – це її ахілесова п'ята, якщо так, в принципі, можна сказати. Ну і перша зустріч Еріка з Аріель на суші для мене в рази ліпша, ніж в оригіналі. Тому що там принц діє за принципом «я тут шукаю дівчину, щоб одружитися, але поки що і ти підходиш». А тут він розуміє, що це не зовсім та дівчина, яку він шукав. Він поводиться з нею стримано і ввічливо, але не має до неї особливого інтересу просто тому, що вона гарненька. До речі, про Еріка. Першою сценою творці суттєво змінили ставлення до персонажа. Бо він у нас тепер не мажор, який виплив на яхточці посвяткувати день народження, а такий простий хлопака, який і роботи не цурається, і від простого люду себе не відділяє. Ця нова версія не вірить в забобони і не розказує байок про те, що любов – це <laughs> несподіваний бабах. А ще йому прописали інтерес до інших культур і бажання досліджувати світ. А наявність хоч якихось особистих якостей – це вже приємний бонус до красивого личка. До речі, про личко. Втілив Еріка на екрані актор з промовистим прізвищем Джона Гавер Кінг. І якщо ви відкинете мою версію про те, що він навмисно спроєктований продукт генної інженерії, вирощений тільки для цієї ролі, <laughs> то припустимо, що кастинг-менеджери дуже постаралися, а основним критерієм відбору були культові ямочки. І хоч би й хотілося сказати, що це однозначний плюс, був один момент, коли герої вкупі з'явилися на екрані, і виникло відчуття, що це тридцятилітній хлопака, який залицяється до шістнадцятилітки. Щоправда, потім я вбулася, і мене воно більше не тривожило. Комусь це може здатися несуттєвим. Мені особисто сподобалося, що в адаптації Ерік не телепортнувся в шлюпку, щоб потім вертатися назад, а як справжній капітан до останнього залишався на борту і перевіряв, чи всі евакуювалися.
Та й те, що собаку Макса Ерік з Аріель рятували спільними зусиллями, теж мило. Цікавим нововведенням стала пісня Еріка. Хоча вийшов якийсь косплей Моани, якщо чесно. Принц не раз говорив, що не вірить у морський народ і всіляких там русалок, але шукати свою рятівницю йде чомусь на пляж. Чоловіче, ти реально думаєш, що вона вплав до твого острова добиралася? Чи в неї хобі таке сидіти на пляжі і чекати, поки когось спіткає кораблетроща? Тому за спробу додати героєві об'ємності – плюс, а за те, що це так нелогічно – мінус. Один з моїх найулюбленіших моментів – це бібліотека Еріка. Коли Аріель туди вперше потрапила, я буквально застигла в передчутті. Думаю, та ви що? Яку красу придумали? Любов до високих приміщень із віконечком вгорі. Милота! Це щоб до всіх дійшло, що вони ідеальна пара. Аріель заходить, роззирається і бачить там всілякі штуки порозкидані. І думає, боже, які ми схожі, він так само тягне додому всякі витребеньки і розводить срач. От ми одружимося, і покоївкам в замку взагалі спокою не буде. Але по правді, мене зачепило, бо я просто впізнала себе. А якщо ви так само трошечки Аріель чи трошечки Ерік, пишіть в коментарях. Так от, я шалено плюсую цю ідею, тому що герої не повелися просто на зовнішність, а зрозуміли, що у них схожа вдача, інтереси, вони стикаються з подібними пересторогами і обмеженнями. Це вийшла пара дослідників, які прагнуть відкривати щось нове, а тому кінцівка значно логічніша, ніж просто весілля. Дітлахам пора зрозуміти, що любов – це не «я хочу одружитися» як кінцева мета, а це про спільні цінності, про взаємне зростання і про підтримку на шляху, який ви проходите разом. Стосовно королеви Селіни і царя Тритона, то це була очевидна спроба додати якоїсь Монтеко Капулетності на їхньому протиставленні. І воно сяк так спрацювало. Для мене, щоправда, навіть Грімсбі вийшов кращим персонажем, ніж королева мати, але просто подякуємо Діснею, що <laughs> не осиротив дитину цього разу. Тритон у виконанні Хав'єра Бардема став ще одною відсилкою на піратів Карибського моря. І, скажу чесно, мені сподобався менше, ніж оригінальна версія. У мультику Тритон був люблячим і м'якосердним і просто надміру опікувався безпекою донечки. А цей суворий і жорсткий і залишає якесь неприємне враження, навіть не дивуєшся, що вони тут з Урсулою брат і сестра. Цікаво, до речі, що у сцені сварки з Аріель точкою закипання для нього стає не заявка про те, що вона закохалася, а про те, що вона не хоче відступитися від своїх переконань. І тоді знищення цілої колекції сприймаєш як намагання знищити все, що цінне і дороге її серцю.
З іншого боку, загинути, щоб врятувати власну дитину, це якось більше, ніж просто стати сухою водорослинкою. Тому підсумую, що персонажі просто вийшли різними. І це вже просто питання смаку і вподобань. А за сцену, де дід тихенько <laughs> зненацька вигулькує з води, особлива подяка. Я прореготалася вголос. Меліса Маккарті тут, в принципі, була собою. І виглядало не так, що актрису взяли на роль, а радше роль підібрали під актрису. Але лиходійка вийшла начебто такою, як і мала бути. Така собі Урсула з домішками Шрама. Коли вона співала і лазила по стінах, то були моментики, де C G I пощипував очі, але загалом з цією біолюмінесценцією і восьминіжковими маноріями вийшло доволі незле. А от її режим головного боса кайдзю мені не сподобався ані трохи. Стосовно ж того, що в відповідальний момент за штурвалом виявилася Аріель, а не Ерік, я не маю ніц проти. Вони весь час боролися разом, і тому, коли у критичній ситуації вона скористалася знаннями, яких набралася від принца, виглядало, що це заслуга їх обох. Ну і тепер до того, що мене бентежило найбільше. Минулого разу розповідала вам цікавинку про неотенію, а сьогодні розкажу про моторошну долину. Виявляється, наш мозок добре ставиться до роботів, які мало схожі на людей, і до тих, які достеменно на них подібні. А от поміж тим і пролягає моторошна долина. Це коли дивишся, і воно ніби подібне, але нутром чуєш, що щось тут не те. Подібні відчуття у мене виникали стосовно всієї живності в океані. Тобто русалки, які цілком вигадані, виглядають гарно, мені норм. Риби, які поводяться як риби, теж непогано. І навіть сула атлантична, <laughs> ця перната подруга, не викликала у мене жодної тривоги. І так, у оцій, скажімо, лайв-екшн адаптації чайку змінили на пташку, яка вміє пірнати і зносить у гніздо усілякий непотріб. І у неї була парочка класних моментів, щоправда, реп був явно зайвим. А от від емоційності Себастьяна і Флаундера не залишилося і сліду. Ці двоє постійно змушували мене почуватися не в своїй тарілці. Краб ще сяк-так себе виправдав впродовж фільму, а те, що робилося з бідним рибеням, <laughs> ну це просто біда. Флаундер був моїм улюбленим персонажем в мультсеріалі. Ех, сонечко, золотий карасику, <laughs> що з тобою зробили? І враховуючи, що сцени з крабом на кухні і бійки з кухарем не було, то я офіційно заявляю, що найстрашніша сцена – це не та, де плавають акули, а та, де Аріель підносить виделку до Флаундера. Враховуючи той твіст з втратою пам'яті, функції звірят-посіпачок трошки розширили.
І в такому контексті пісня про поцілунок виглядала якось доречніше. Вона, по-перше, не робила з Аріель дівча, яке всіма силами пробує захомутати хлопа, та й Ерік не здавався маніяком з якимись нав'язливими думками. Потішило те, що сцену з відгадуванням імені не вклали у писочок напівправдоподібного краба, а майстерно обіграли через назву сузір'я. <laughs> Ото вже перекладачі різних країн потішилися, чесне слово. Це, напевно, все, що я зауважила при перегляді. Хвалити фільм особливо немає за що, але й лаяти дуже так само немає причини. Як для діснеївської кіноадаптації він непоганий. Але чи ще були якісь підстави його знімати, окрім фінансового прибутку, сказати важко. Оскільки я очікувала значно гіршого, то з кінотеатру вийшла цілком задоволеною. А якщо ви вже переглянули стрічку, то пишіть у коментарях, як воно вам? Ваші враження і думки буде цікаво почитати. А на сьогодні все. Якщо вам сподобалося, тицніть вподобайку. Попереду в нас купа прем'єр, і в монтажі зараз ще одне відео, а тому підписуйтеся, ставте дзвіночок, щоб нічого не прогавити. Буду старатися тримати темп і тримати вас у курсі. Бережіть себе, донатьте і допомагайте нашим воїнам. А ми зустрінемося наступного разу за чашечкою чаю. Па-па!